Вперед, вперед! Як? Ходімо! Привіт! Привіт! Що це? Людяники придумали тисячі років тому. Я не знав. <ривіт> <ривіт> так гарно! <ривіт> Привіт! Ей! Oh. Парад. Mm. Mm. Червоний? Це споланиться. Дякую. Олівер, Тобі подобається? Так. Цікаво. Що далі? Wow! <laughs> Які солодощі ти любиш? Шоколад. Добре. Чудова робота. Є! Це легко, так. о, -хо -хо, фантастика, готово. Вау, хочеш пограти? Є, ха.

Добро! Дякую. це. Перевіримо. Ага. Смачно. Обід. Так круто! Дякую! Будь ласка! Так смачно! Обожню! Ням-ням! Вау! Ням-ням! Чуть-чуть! Ммм! Давай, Оліве! добре, мама. А -а -а -а. Наступний крок виглядає так круто. Mm -hmm. Почнемо. Ага! Yeah. Привет. Привет. Wow. Mm. Yeah. Дуже классно! а mm. ah. mm. Сейчас играть. Давай, давай, Оливер. Доброе! Давай ложить. Смачно. Так, смачно! Ух, це гостро! Упс! Бувай! Mm. Супер! <рі> Вперед! <Super! рі> <рі> Треба <рі> знайти <рі>. цукерки! Previewed. Час грати! Так! Привіт! Корова! Перед! Дівчатка! Горка! Круто! Поїмо! Печиво! Манго! Нями, Супер. Привіт. Один, два, три. Добре. Чотири. Ось. Будь ласка. Дякую. Вперед! вперед! Привіт! Югу! Привіт! Круто! Так весело! Так, ходімо! Ласкаво просимо на автомийку! О, ні! Час вийти! Готово, давай. <ривіт> Правильно. Привіт. <Йей! ривіт> <У -ху! ривіт> Поїхали.

У-у-у! Є! Хе-хе-хе! Є! Хе-хе-хе! Хе-хе-хе! А-ау! Це будівельний майданчик! Хая! Ха-ха! Хая! Давай, давай, Олівер! Фініш! Wow! Wow! Ah, yeah! uh -oh. park.

Вау, Це що таке? Хм. Хм. Мені подобається. Ти, ти! Вау! Ідея! Це! Ля-ля-ля-ля-ля-ля! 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 Готова! О, oh. дякую, мій любий, як гарно. Круто! Wow!